Грецька народна казка Брати. Одного разу троє братів подалися в чужі краї на заробітки. Довго вони йшли, аж поки надибали криницю. Сіли перепочити. Коли бачать, дід з конівкою шкандибає. «Здрастуйте, хлопці», – мовив він. «Добрий день», – відповіли брати. «Сідайте до гурту, попоїжте з нами», – каже менший брат, і відрізав дідові скибку хліба. Сів дід біля братів, а навкруги ворон сила селенна. Дід і питає старшого брата: «Чого б тобі зараз хотілося?» «Щоб усі ворони стали вівцями і належали мені», – відповів той. «Добре, – каже дід, – а якщо бідняк проходитиме цим краєм, ти нагодуєш його? А як же? Дам молока, м'яса, сиру, всього, що тільки він забажає. Дід ударив дубцем по землі, обернулися ворони вівцями. Аж побіліло все навколо. Старший брат збудував хату і став у ній жити. А двоє братів із дідом пішли далі. Коли опинилися в лісі, дід спитав середнього: «А ти чого хотів би мати?» «Я хочу, щоб усі дуби стали маслиновими деревами і належали мені». «Хай буде по-твоєму, – сказав дід, – а пригостиш перехожого маслинами?» «А чого ж ні?» – відповів хлопець. Дід ударив дубцем по землі, і дуби стали маслиновими деревами. Середній брат залишився тут жити, торгував олією, маслинами. Дід і менший брат пішли далі. На роздоріжжі біля криниці сіли відпочити. «Чого ти нічого не просиш?» – спитав він хлопця. «Я, дідусю, хотів би, щоб у криниці завжди був мед. А нужденним даватимеш? Даватиму». Дід ударив дубцем по землі, і криниця наповнилася медом. Так менший брат поселився на роздоріжжі, жив у достатку і допомагав бідним людям. А дід пішов своєю дорогою. Минав час. Якось менший надумав провідати братів. Прийшов до середнього, а там ростуть, як і раніше, дуби. Пішов до старшого брата, дивиться, а навколо самі лиш ворони літають. Розгубився менший брат, аж тут звідкись узявся той самий дід. «Бачиш, – мовив він, – не виконали твої брати обіцянки, не ділилися з бідними, тому я все у них відібрав, і маслини, і вівці. Тільки ти дотримав слова, то хай тобі й живеться добре». І дід зник, так само несподівано, як з'явився.